Я дух отвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи й поставив на грані двох світів творити нове життя.
Здобудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї.
Не дозволиш нікому плямити ні слави, ні чести твоєї нації.
Пам'ятай про великі дні наших визвольних змагань.
Будь гордим з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового тризубу.
Пімсти смерть великих лицарів.
Про справу не говори з тим, з ким можна, а з тим, з ким треба.
Не завагаєшся виконати найнебезпечнішого чину, якщо цього вимагатиме добро справи.
Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації.
Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приволять тебе виявити тайни.
Змагатимеш до поширення сили, слави, багатства й простору української держави.
Слава героям УПА! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Зараз ми знаходимося в лісі, де є фактично дві могили. Одна могила далеко у лісі, а друга могила тут. Нас, наше село Криве, здавна славилося партизанським рухом, як провідне село. І тому в нас був перший фестиваль в області партизанської пісні. На тому фестивалі був присутній Вигрущ, поет. Коли ми підійшли до нього і попросили, у нас таке свято, будь ласка, напишіть про наше свято пару слів. Він написав, і от ми співаємо.
Лежать під сосною чорні набої, роса на могилки слізьми накрапа. Під крилами лісу заснули герої, відважні повстанці, герої УПА. Під крилами лісу заснули герої, відважні повстанці, герої УПА.
В нашому лісі, як я вже сказала, що є дві могили, таких, де загинуло багато людей. А так цілий ліс він був задіяний в партизанському русі. І з нашого села особливо багато людей загинуло. І там, на могилі трошки далі, загинула ціла сім'я. І Горлиця написала про це співанку. Попрошу її послухати.
Далеко у лісі могила сама, загинула тут родина ціла, загинув Данило, наш проводир, і його дружина у розквіті сил. Загинув Данило, наш проводир, і його дружина у розквіті сил. Такі патріоти на світі жили, за волю країни життя віддали, а ми помолімся, подякуймо їм, про них вічну славу в серцях збережи, а ми помолімся, подякуймо їм, про них вічну славу в серцях збережи.
На світанку чути голос дзвону. Плаче Русь, як жалібна вдова, від Карпат до голубого Дону. Тужать трави, квилять дерева. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хорва до хоругви, прапор до прапора, гей, прапор до прапора. Кров у землю поклади, щоб звелася з горя. Мати ясно зора, мати ясно зора.
Городи, зруйновані ордою, честь пробита, правда на ланці. Русичі, готуйте вірну зброю, блискавки підгострюйте в руці. Встань із листя, встань з трави, встань з крутого звора, хорва до хоругви, прапор до прапора, гей, прапор до прапора.
В нашому селі дуже багато хлопців загинуло за Україну. Дуже багато. В основному ті хлопці мали криївки в лісі, тому що то було саме надійне. І тут, бачите, як, там долина, тут під горбом. І вони собі зробили були тут криївку. Їх ніхто не міг досягнути. Вони довго працювали. А потім з ними був хлопець, звичайно, вони його фамілії не розголошують, і ми до сьогодні не знаємо. Він їх продав за гроші, звичайно. І тут вони не знали, і собі вийшли погуляти, помиватися. І тут на них на... наступили москалі. Вони бігом до тої криївки, почали молитися в криївці і сказали тоді. Вони обступили і почали казати: бандери, здавайтеся, здавайтеся, ви все, ви не вижиєте, здавайтеся. І вони, хлопці, тоді між собою обнялися і сказали: ми не здамося, краще смерті. І зірвалася бомба. І вони тут всі абсолютно загинули. Те саме хочу пару слів сказати за ту могилу. Ми от співаємо Данило, а той Данило був там, загинув своєю жінкою. Дитину родичі взяли на виховання. Але ми співаємо пісню, що батьківської ласки їм не дали, цій дитині не дали, і вона померла. А він з тою дружиною так само випав сніг, і по снігу котрийсь хлопець був вийшов на, з криївки і щось перейшов пару кроків і вернувся назад. Вони, коли ходили москалі по лісі, і знайшли ті сліди. І по тих слідах вони прийшли туди і сказали, що ми вже ми знаємо, що ви там є, то, то, то.
А вони так само сказали, що ми не здамося. Ті сказали, не здамося, краще смерть. А там загинула ціла сім'я. Там загинув чоловік, його дружина, а доньку були взяли люди на виховання, і воно, бідне, померло. Було дуже красива дитинка, і вона померла, бо батьківської ласки не було. Та дружина того Данила, вона жила біля церкви. Першу хату зразу коло сходів, та вона жила там зі своїми рідними. І коли вони там по Криївці всі побилися, вони взяли тую дружину його, того Данила, і везли по селі для впізнання. І привезли коло тої хати, і мама вийшла і відказалася від своєї доньки. Сказала, то не моя, бо тому що було за нею ще стояли багато рідних, багато людей. І вона сказала, то не моя донька. А її везли, а вона мала дуже довгу косу. Її везли на фірі, а та коса тягнулася ззаду за підводою. І де їх позавозили, що з ними поробили. Дуже багато таких хлопців загинуло, що не знати, де вони поховані і, і де, де їх чекала смерть.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки, їхали по полю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки, їхали по полю.
Україно, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв.
Україно! Боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуркотом гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай в тобі відроджуся, славою твоєю промінюся, бо ти все життя моє, бо ти все щастя моє.
Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць понурі ранки, принеси зойки закатованих в льохах і тюрмах, і на засланні.
Щоб віра моя була гранітом, щоб росли завзяття, міць, щоб сміло я йшов у бій, так як йшли герої за тебе, за твою славу, за твої святі ідеї.
Щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих під базаром, Крутами, Кінгірі і Воркуті.
Геройську смерть героїв української нації, Української національної революції, полковника Євгена Коновальця, Басарабової, Головінського, Шухевича, Бандери та славну смерть Данилишина і Біласа, і тисяч інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком загребані.
Спали вогнем життєтворчу всю кволість у серці мойому. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, в серці змешкай мойому. У тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя рости мене до ясних чинів.
В чинах тих хай знайду я смерть солодку, смерть в муках за тебе.
І розплинуся в тобі я, і вічно житиму в тобі.
Відвічна Україно, могутня і соборна!
Лиш сама береза сумує, а у гаю горлиця воркує.